Могутні велетні кайдзю та мехи зібралися у маленькому місті, щоб дізнатися, хто з них є найсильнішим, раз і назавжди поставивши крапку у цьому протистоянні. Тож сьогодні вам випадає шанс прийняти участь у цій величній битві завдяки грі «Хапай» в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами й познайомимось. Настільна гра «Хапай» розрахована на компанію від двох до чотирьох гравців, у якій учасникам буде необхідно кидати спеціальні кубики, щоб набирати карти кайдзю та мехів. Ці карти зможуть надати особливих бонусів за їхнього розіграшу або переможних очок, якщо залишаться на руці гравця до кінця партії. На початку гри викладіть шість карт мех у ряд на центр стола, а потім покладіть відповідні жетони пар на нижню частину кожної карти. Неподалік викладіть жетони поранень. Далі перемішайте карти кайдзю та покладіть їх колодою в одну з комірок підставки для карт. За гри вдвох, перед тим як покласти колоду, вилучіть з колоди по дві карти кайдзю з числами від одного до восьми. Після цього візьміть вісім верхніх карт із колоди і викладіть їх горілиць на центр стола. Також покладіть неподалік два кубики та коробку зі гри, яку ви можете використовувати як лоток для кубиків. Кожен гравець отримує карту підказки, а також набирає стартову руку, беручи по одній карті з колоди та викладаючи їх горілиць перед собою. Беріть карти, поки сума чисел на них не досягне або перевищить десять. Після цього візьміть ці карти на руку та більше не показуйте їх суперникам. Після того, як кожен гравець візьме карти для своєї початкової руки, вам залишиться лише визначити першого гравця. Нехай їм буде наймолодший гравець. І на цьому приготування завершується, і ви можете переходити безпосередньо до гри. Уся партія у гру «Хапай» триває до моменту, поки повністю не вичерпається колода карт кайдзю. Під час гри гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, і хід кожного гравця складається з декількох послідовних кроків. Спершу ви повинні кинути два кубики. Далі, за бажанням, ви можете скинути одну чи більше карт з руки, поклавши їх до скиду, щоб застосувати їхні ефекти. Ці ефекти зазначаються символами у верхній частині кожної карти. Цей ефект дозволяє вам добрати верхню карту з колоди на руку. Цей – вкрасти випадкову карту з руки будь-якого противника. Такий ефект дає змогу перекинути ваші кубики, а цей – перевернути один з кубиків на потрібну вам грань. Карти з таким ефектом розігруються не у свій хід, а під час ходу противника і дають змогу скасувати ефект будь-якої карти, яку щойно скинув інший гравець.
А такий символ дає можливість вибрати один з інших ефектів на картах і виконати його дію. До речі, коли ви крадете карту з руки суперника і цією картою є трійка, тоді ви повинні негайно скинути цю карту і отримати жетон поранення, який наприкінці гри змусить вас втратити три переможних очка. Після скидання і активації властивостей карт ви можете поповнити руку новими картами з центру стола відповідно до викинутих результатів на кубах. Ви можете обрати лише один із наступних варіантів. Або взяти одну карту з числом, що дорівнює сумі чисел на кубиках. Або одну карту з числом, що дорівнює різниці чисел на кубиках. Або карту з числом, що дорівнює результату одного кубика. Проте таким чином ви можете взяти навіть дві карти по одній за кожен кубик. Або може статися, що жодна з карт не відповідає жодній з цих умов, тоді ви не добираєте карт на руку. До речі, коли ви берете карту з числом вісім, ви відразу можете забрати всі наявні карти з числом вісім на центрі стола. Якщо на ваших кубиках випали два однакові числа, ви отримуєте два додаткові варіанти дії до тих, що я вже озвучив. А саме, якщо меха з відповідним жетоном до вашого результату на кубах ще на столі, ви можете взяти його на руку та викласти жетон пари перед собою. Або якщо відповідна меха не в ряді, а вже на руці іншого гравця, тоді ви можете спробувати вкрасти її і узяти одну випадкову карту з його руки, спершу показавши її усім гравцям, а після забравши її на свою руку. Якщо це була карта мехи, тоді також заберіть і відповідний жетон пари, виклавши його перед собою. Після виконання дії добору карт, якщо на центрі менше восьми карт, викладіть по одній карті на кожне порожнє місце на центрі стола. І на цьому ваш хід завершується і переходить наступному гравцю, який починає виконувати свої дії. Як тільки під час ходу одного з гравців колода кайдзю повністю вичерпується, цей гравець завершує свій хід. Після чого всі гравці виконують ще по одному останньому ходу, а тоді переходять до підрахунку очок. Кожна карта на руці гравця приносить відповідну кількість очок до зазначеного числа на ній. Додатково гравець, який має найбільшу кількість карт з одиничкою, перевертає свою карту підказку і отримує п'ятнадцять переможних очок. Крім цього, кожна карта мехи приносить п'ятнадцять переможних очок, а також необхідно відняти по три очки за кожен жетон поранення, що є у гравця. Перемагає гравець з найбільшою кількістю очок. У разі нічиєї перемагає претендент із меншою кількістю карт на руці кайдзю та мех. Якщо й далі нічия, то претенденти ділять перемогу. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру Хапай. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!